США передали Державній службі транспорту машини для розмінування та інше обладнання. Це вже не перша така допомога від американців. У пакеті і важка техніка, і роботизована. І більше про це розкаже анатолій_журавльов.
Орієнтовний вибух 2 хвилини.
Ось так військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту проводять гуманітарне розмінування в різних областях України, що постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Роботи багато.
Гуманітарне розмінування – це початок для відновлення будь-якої території. Без цього ніяка відбудова там не може початися. Україна – це наразі одна з найбільш потенційно забруднених країн в світі, і 144 тисячі квадратних кілометрів зараз знаходяться під оцінкою.
Лише на рахунку військовослужбовців Держспецслужби транспорту майже 180 тисяч знищених вибухонебезпечних предметів. І щоби це число зростало і надалі, потрібно навчати нових фахівців та збільшувати кількість необхідного обладнання і техніки для розмінування. У цьому допомагають, зокрема, закордонні партнери.
The largest part of our investment.
Ми надаємо Україні кошти на тренування та обладнання для саперів Міністерства оборони та Міністерства внутрішніх справ. У подальшому, в рамках спільної ініціативи з посольством Канади, ми плануємо виділити 12,5 мільйонів доларів. На ці потреби США вже надали 180 мільйонів доларів.
На цих кадрах техніка, яку невдовзі так само активно використовуватимуть фахівці Держспецслужби транспорту. Її передала американська компанія.
Екскаватори, навантажувачі, проте вони з броньованими кабінами, і вони дуже необхідні для вилучення небезпечних предметів з землі. Вантажівки для перевезення різного обладнання, мікроавтобуси підвищеної прохідності, тому що це дуже важливо, коли персонал приїжджає на локацію працювати не втомлений.
А ще є ось такі машини для дистанційного розмінування. Сапери, наземні і повітряні безпілотники застосовують вже давно, кажуть посадовці.
Невеликі машини, які потрібні для виконання специфічних задач, де з однієї сторони не можна пустити велику машину до розмінування, великого робота, а з іншої сторони ефективність і використання людської праці, і небезпека надзвичайно не сприяють. Дуже класно використовувати, наприклад, при роботі з покинутою фортифікацією.
Загальна вартість закупленого обладнання та техніки сягає майже 6 мільйонів доларів.
І що ще дуже важливо для Міністерства економіки, що в виробництві цієї техніки присутня Україна, і деякі засоби повністю вироблені в Україні, і, наприклад, броня для екскаваторів, ми знаємо, зроблена на українських підприємствах.
Ми зробимо все, щоб виправдати вашу довіру Тому що в ситуації з гуманітарним розмінуванням найбільш жахливе те, що жертвами вибухонебезпечних предметів у глибині території частіше всього стає місцеве цивільне населення. Це жінки, це діти, це особи, які жодного відношення не мають до війни.
У Держспецслужбі транспорту зазначають, нові машини неодмінно знадобляться і вже точно знають, де саме. Анатолій_Журавльов, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.